У загарбників мінус чотири гвинтокрили. Яких ще втрат зазнав ворог? Стабільно підгорає. На російській нафтоперекачувальній станції «Кавказька» знову вибухи. День другий у Ер-Ріяді. Чого чекати від сьогоднішніх зустрічей? Вітаю, мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. сто сорок бойових зіткнень відбулось на фронті впродовж доби. Понад шістдесят разів окупанти атакували на Покровському напрямку. Складно і на Торецькому. Там наші оборонці відбили сімнадцять штурмів у районах Торецька, Щербинівки та Диліївки. На Лиманському відтинку ворог намагався просунутися поблизу Ямполівки, а також, за даними ОСУВ Хортиця, відновити втрачене становище в районі Надії. Українські бійці зупинили одинадцять атак, а на Курщині рашисти штурмували сімнадцять разів. Усі атаки вдалося відбити. При цьому сили оборони знищили майже тисячу триста загарбників, знешкодили три пункти управління Б П Л А, один засіб П П О, вісім танків та шістнадцять бойових броньованих машин. А у Бєлгородській області Р Ф знищені одразу чотири російські гвинтокрили. Два ворожих Ка п'ятдесят два та два Мі вісім. Мінуснули за допомоги хаймарсів. Ці американські реактивні системи залпового вогню здатні завдавати ударів по об'єктах на відстані п'ятсот кілометрів. Нагадаю, Ка п'ятдесят два або «Алігатор» – це ударний вертоліт, який противник використовує для розвідки та атак. Мі вісім – транспортні гелікоптери. Ними перевозять вояків та вантажі. Від початку повномасштабної війни Росія втратила вже триста тридцять п'ять гвинтокрилів. Вночі рашисти запустили по Україні майже сотню дронів. п'ятдесят сім з них знищили, ще тридцять шість не долетіли до цілей. Внаслідок атаки руйнування є на Харківщині, Сумщині, Кіровоградщині та Запоріжжі. Гучно було і в столиці. Постраждав чоловік. В області через падіння уламків ворожого дрона спалахнув приватний будинок. Також зайнялося на будівельному майданчику. Вогонь охопив двісті квадратних метрів. На Харківщині двоє постраждалих, вагітна жінка та її чоловік. Пошкоджений торговельний центр, новобудова та приватні помешкання. Вже шосту добу триває пожежа на нафтоперекачувальній станції «Кавказька» на Кубані після атаки українських дронів. Вночі там знову пролунав вибух. Загорівся ще один резервуар, четвертий із п'яти. Пошкоджений трубопровід. Вогонь охопив близько двох тисяч квадратних метрів. Станція «Кавказька» Росія використовує для транспортування нафти, зокрема для експорту.
Ух ты! Есть контакт, а?
Делегації США та Р Ф зустрілися сьогодні в Ер-Ріяді. Як повідомляє агентство Reuters, обговорили припинення вогню у Чорному морі, щоб забезпечити вільне судноплавство в регіоні. Крім цього, домовленість не завдавати ударів по енергетиці. Також радник Білого дому з нацбезпеки Майк Волц повідомив, що Вашингтон вимагатиме від Р Ф повернути викрадених українських дітей.
Trump uh, has
Президент Трамп говорив з обома лідерами України та Росії про майбутнє цих дітей.
uh, about prisoner exchanges, uh, both the Russians and Ukrainians exchanged prisoners, nearly two hundred, uh, immediately following.
Тож це, звичайно, перш за все, заходи для зміцнення довіри.
Також у Саудівській Аравії відбудеться ще один раунд консультацій між делегаціями США та України за підсумками розмови американців і представників держави-агресорки. Про це повідомляє видання The Guardian. Напередодні українська делегація вже мала зустріч із високопосадовцями зі Штатів. Як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, розмова була конструктивною та змістовною. Сторони обговорили ключові питання, зокрема в енергетиці. А президент Володимир Зеленський назвав перемовини досить корисними і нагадав, що цей етап мав радше технічний характер.
Що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
Коаліція дронів виділила двадцять мільйонів євро на безпілотники для Сил оборони України. За планом, перші партії надійдуть упродовж наступних трьох місяців. Це будуть розвідувальні Б П Л А, які підвищать ефективність розвідки і дозволять українським військовим оцінювати ситуацію на полі бою та спостерігати за територіями, що перебувають під контролем окупантів. Польща відправить на межу з Білоруссю ще півтори тисячі прикордонників. Вони охоронятимуть найбільш вразливі ділянки. Це відповідь на зростання гібридних загроз та міграційний тиск з боку Білорусі та Росії, підкреслили у Варшаві. Оборонна стратегія передбачає також модернізацію дамб і затримання нелегалів, які намагаються прорватися в Україну. Нагадаю, кілька днів тому у Польщі заявили про плани закласти протипіхотні міни на кордонах з Росією та Білоруссю у межах проєкту «Східний щит». Новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні призначив дострокові вибори. Вони відбудуться двадцять восьмого квітня. Предвиборча кампанія тридцять шість днів буде найкоротшою із дозволених канадським законодавством, а головні меседжі конкуруючих лібералів і консерваторів очікувано зосередяться на тому, як реагувати на торгову війну президента США Дональда Трампа і його посягання на суверенітет Канади.
Нашою відповіддю має бути розбудова сильної економіки та більш безпечної Канади. Президент Трамп стверджує, що Канада не є справжньою країною. Він хоче нас зламати, щоб Америка могла нами володіти. Ми точно не дозволимо цьому статися.
Онлайн-платформа Укрзалізниці відновлюється після масштабної кібератаки. Удар був системний і багаторівневий, тому попереду аналіз і тестування сервісу на можливі вразливі сегменти. В Укрзалізниці зазначили, ворогу не вдалося порушити рух потягів. Вони курсують за графіком, однак кібератака нашкодила онлайн-продажу квитків. Ця послуга може бути обмежена протягом кількох днів, тож подорожнім радять звертатися у каси. До уваги водіїв. Від сьогодні в Україні почали працювати ще сорок комплексів автофіксації порушень правил дорожнього руху. тридцять шість із них встановили у нових місцях, а чотири прилади відновили роботу після ремонту. Найбільше відеокамер-фіксаторів з'явилися на шляхах Київщини, Одещини та Волині. І тепер загалом в Україні працює триста сорок таких систем. Переписують історії та нищать українську ідентичність. Московити викрали щонайменше сто шістдесят чотири археологічні цінності з окупованого Криму. ГУР підтвердило, що мова про артефакти, знайдені під час розкопок античних міст Німфей і Пантікапей. Українська розвідка оприлюднила дані чотирнадцяти російських музейників, які сприяють вивезенню наших культурних цінностей та виправдовують такі крадіжки. У списку викрадачів спадщини також голова Служби зовнішньої розвідки Р Ф Сергій Наришкін. Президенту США Дональду Трампу не сподобався його портрет, який висить у Капітолії в Колорадо. Він назвав картину жахливою та закликав прибрати її. Трамп переконаний, що його зображення навмисне спотворили, на відміну від Барака Обами, яке вийшло чудовим. «Я волів би не мати жодного портрета, ніж мати цей», зазначив президент США. А ось портрету, якому подарував диктатор Путін, Трамп публічної оцінки не дав. Це були всі новини на часі. З вами був Іван Яблонський. Ставте вподобайки цьому випуску, пишіть коментарі і до зустрічі на ютуб-каналі «Ми Україна».